Усім привіт! Я в магазині Єва. Нові акції на вихідні з 27 червня по 29 червня включно. На усі окуляри, сумки пляжні, дорожні, спортивні та капелюхи. Діє акція 1 дорівнює 2. Обираєте два товари із цих категорій, а оплачуєте за один той, який дорожчий по вартості. 169. Така сумка за 399. Сумка шопер 249. Такий варіант за 129. Old Spice знижка 30% на усі чоловічі дезодоранти спреї об'ємом 150 мл. Ціна 114 гривень. Такі по 90. Дуже великий вибір ароматів. І дезодоранти стіки об'ємом 50 мл. Є по 114, а є по 90 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Великі стіках, вага 85 грамів, ціна 164 гривні. Гелеві по 115. На усі гелі для душу рідке та тверде мило від Greenway акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати, брати, наприклад, один гель, одне рідке мило, тверде мило. В будь-якій комбінації просто в подарунок піде те, що дешевше із цих трьох товарів. Так, Greenway об'єм 750 мл гель для душу з дозатором за 59,90, 60 гривень. Такий варіант об'єм 400 мл, 52 гривні. Рідке мило Тропік з дозатором 500 мл 43,80. Тверде мило в упаковці 5 штук по 70 грамів за 54 гривні. Greenway рідке мило об'ємом 1,5 літри за 55 гривень. Літрове груша 40 гривень і є менші по 450 мл з різними ароматами. Тут ціни і 23 гривні, і 25,50, і 24,60. Так, ще ось такого вам не показала рідкого мила від Greenway. Ціна акційна 40 гривень. Знижка 40% на щоденні прокладки Carefree. 139 гривень 56 штук і 77 гривень 34 штуки. На всі товари від Lingerie діє знижка до 40%. Це є і гель для інтимної гігієни, і щоденні прокладки. Так, щоденні 20 штук, 23 гривні 30 копійок.
50 штук 54 гривні, 100 штук за 96 гривень. І є для критичних днів менші пачки по 38, 7, 10 штук, як які. І більші, теж 14-20 штук, ціна 74. І акції на усі прокладки для критичних днів 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачите, виходить одразу дві акції на прокладки лінджері. І знижена ціна до 40%, і 1 плюс 1 дорівнює 3 на прокладки для критичних днів. Так, а 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі прокладки для критичних днів. Зі знижкою Always 6 штук 55 гривень, 12 штук 95, 168 гривень 40 штук в упаковці, 20 штук за 95 гривень. Ці не акційні. Такі акційні по 55 гривень 8 штук. Тут 16 штук 95 гривень і 32 штуки 169. Котекси по 49 гривень. Як бачите, асортимент досить великий. Ближче підсуну. От. Більші упаковки 20 штук 89 гривень. І 109 гривень 22 штуки. Натурелла 36,30. Такий варіант 16 штук за 64 гривні. 40 гривень 8 штук. По-різному ціни. Белла прокладки 88 гривень. Є один варіант за 70. І один із найбюджетніших варіантів це від торгової марки Umbrella. 40 штук в упаковці за 90 гривень, 7 штук за 16 гривень. І 36 штук за 63 гривні. Crazy Mo – усі засоби для догляду за малюком. Акція мінус 50% від звичайної ціни. Є такі шипучі таблеточки по 20 гривень. Бомбочки ціна 90 гривень. Вони із сюрпризом всередині. Також є такий гель для миття рук із сюрпризом. Ціна 64,50 та 90 гривень. Від Crazy Mo ще є хрусткі кристали для купання. Одне саше 59 гривень. І піна для ванни з різними ароматами. Вона, до речі, концентрована, зовсім трошечки її треба. І такі гарні аромати, є шоколад або цитрус. Ціна 49,90.
Вухастик усі засоби для догляду за малюками зі знижкою 35%. Крем-мило 300 мл 35,60, шампунь 200 мл 51 гривня 30 копійок і такий гель для купання 42 гривні 250 мл. На увесь туалетний папір акція мінус 50% від повної вартості. Сніжна панда 65 гривень, чотирьохшаровий 69,50, трьохшаровий, тут аж 8 рулонів, ціна 134. Трьохшаровий 4 рулони 69,50. Також є зі знижкою вологий туалетний папір 42 штуки Зева дитячий за 65,50. Greenway 40 штук із клапаном 27 гривень. Вологий туалетний папір. Є більша упаковка 80 штук 45,60. Зева 6 рулонів 5-шаровий 254. Цей 4-шаровий 89,50, 46, двошаровий, двошаровий. Зева Делюкс трьохшаровий 8 рулонів 167 гривень. Зева з ароматом трьохшаровий 109. Такий 179, диво 49,30. Від торгової марки Літо 39,70, двошаровий, 4 рулони. І такий варіант за 39,70. Літо 52 гривні 50 копійок, Полісся 8 рулонів за 73. Обухів теж 8 рулонів 105 гривень. 68 гривень Селпак, Зева 112, 4 рулони, Управдом 29,30, Полісся 37,50, є з гільзою або без. Greenway 46,30, 45,50. Це є двошарові. 8 рулонів 72 гривні, 64 гривні і від Greenway 63,50. Трьохшаровий. На усі гелі та капсули для прання знижка до 50%. Аріель, велика упаковка, 30 капсул, 342 гривні. 22 капсули 267. І така упаковка 12 капсул за 159. Персіл капсула 35 штук за 449. 26 капсул 327 гривень. 13 капсул 198.
Такий варіант 4 в одному за 198. Лоск капсули 15 штук та 13 штук в упаковці. Ціна 132 гривні. Капсули Кйонен 16 штук в упаковці за 129. Сатін для дитячих речей 2 літри за 62 гривні. Хані Бані 2 літри 84,50. Капсули Хані Бані 64,50 12 штук. Скай капсули для прання 12 штук за 67,50. І більша пачка 35 штук за 174. Гель для прання Перволь об'єм 2 літри 317. 1 літр об'єм за 173 гривні. Гель для прання Alice Good 2 літри 224 гривні. Савекс 189, майже літр. Так, за 174 гривні Лоск. Об'єм 900. Аріель 3 літри 150 мл 579, 349 літр 800 мл, літр 125 мл 249, Sky 4 літри 94,50, 2 літри Sky за 49,50. І Грюнвальд 3 кг 700 грамів за 94,50. І великих об'ємів Грюнвальд 5 літрів гель за 146 гривень, Ісма гель 5 літрів 159 гривень і капсули в упаковці 35 штук за 199. Знижка 50% на другу упаковку тимчасових тату термоналіпок. Ціни на них різні, є і по 30 гривень великий асортимент. Такі веселі. Така вишиванка 40 гривень, 30, 40. Усі аксесуари для макіяжу, в тому числі і накладні вії, і дзеркала. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Пензлики для нанесення макіяжу від торгової марки COS ще й з акційними цінами. 199 гривень, 139.
Все, що для нанесення макіяжу. Від Sovar теж є, навіть ось такий набір є за 90 гривень 5 пензликів. Купляєте два товари, третій в подарунок. Не обов'язково брати однакові. Такий набір пензликів за 309 гривень. Набір аплікаторів 5 штук 30 гривень. Від Кос теж 30 гривень. В наборі 3 штуки двохсторонні. Точилка для олівчиків 50, для підкручування вій 129. Різноманітні б'юті-блендери для нанесення макіяжу. Від Кос не акційні, а від Соварт акційні наборами. Ціни стартують від 60 гривень. 129 3 штуки, 100 гривень 4 штуки. Такі за 60, 80, 100 гривень. Є декілька варіантів кольорів і такі по 40 гривень з лапкою. А тут в упаковці аж 4 спонжики за 60 гривень. І дзеркала. Теж акційні ціни і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Усі професійні засоби для догляду за волоссям мають акцію цих вихідних мінус 50% на другу одиницю. Ізумі також ще є акційні цінники. Шампунь півлітровий за 349 гривень із дозатором. Засоби Бреліл Нумеро. Переважно не акційні ціни, з акційною ціною маска крем для волосся 258 гривень 1 літр. А на Інебрі одразу дві акції: і знижена ціна, і друга одиниця за півціни, тобто додатково до акційного цінничка. Шампунь 290 гривень 300 мл. Крем-спрей 438 гривень, двохфазний кондиціонер 373, флюїд 394, маска 361 гривня, кондиціонер 285, шампунь 250 300 мл, 250 шампунь і маска 290. Засоби від Парисьєн, шампунь об'ємом 1 літр за 399. Спреї для волосся Радіст, об'єм 400 мл, ціна 272 гривні. Маска 245, шампунь 500 мл 245, а літровий за 323 гривні.
OGX 439 гривень. Estima по 219. Акційні ціни, об'єм 500 мл, шампуні, кондиціонери. Також є різні спреї, ціна 159 за 150 мл. Засоби для догляду за волоссям MD, об'єм 500 мл, ціна 549 гривень. Farmstay 399 гривень, шампунь об'ємом 530 мл. Шампуні для догляду за волоссям від Level. Ціна 145 гривень 1 літр з дозатором, маски по 145 і бальзами об'єм 250 мл за 90. Спреї по 76. Ламелярна вода 115. І капелюхи 1 дорівнює 2. Я вам показувала на початку відео. Можна поєднати із сумками дорожніми, пляжними та сонцезахисними окулярами. До 50% знижки на підгузки та підгузки трусиками. Памперс Premium Care 452 гривні, 46 штук, двійка. Памперси підгузки трусиками, шістка 711 гривень. Таку ж ціну і п'ятірка. На Джої знижка, ціна 201 гривня. Підгузки Lucky Pin 409 гривень. Такі по 363. Huggies Extra Care по 849 гривень. Huggies по 699 гривень. Такі по 446 гривень. Хані Бані засоби для догляду за ротовою порожниною. Знижка 40%. Зубні пасти. Такий варіант за 38,80. Ось такі по 28,80. Зубна щітка. Є двох варіантів. Така по 30 гривень, декілька кольорів на вибір. Є, що ще світиться. Так, зараз. Ціна 46,50. По-моєму, вони ще й видають звук. Просто світяться. А ще є ось такі зубні щіточки. Ціна 26,30. Є і в блакитному кольорі. Зубні щіточки Хані Бані по 14,30. І з пісочним годинником за 26 гривень та 99 копійок, 27 гривень.
І продовжили акцію на сплат усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Зубні пасти 128 гривень 100 мл і 67 гривень 40 мл. Зубна нитка сплат, ціна 152 гривні 30 метрів. Акція на усі іграшки, вентилятори 1 плюс 1 дорівнює 3. На усю декоративну косметику акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обирайте будь-яких торгових марок. Те, що із трьох одиниць є дешевше, те вам піде в подарунок. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки BioAqua зі знижкою 50%. Піна за 58 гривень, крем від прищів 29,80, саліцилова кислота 72 гривні, піна 52, крем-гель 66,50, патчі по 99,50 60 штук, крем 50 мл 79,50, сироватка 63 гривні 50 копійок для обличчя з екстрактом чорниці та гіалуронової кислоти. І ось така пінка для умивання 100 мл 64,50. Маска 96 і маска 79,50. Парфумерія Dolce Gabbana, Lanvin та Аліса зі знижкою до 50%.